Вітаю, друзі! Сьогодні на Рівненщині судовий процес, стадія допиту свідків. І свідки – працівники Т Ц К. І ми запитували свідків, чи може територіальний центр комплектування забезпечити, організувати можливість проходження військової служби для військовослужбовця, який не може використовувати і застосовувати зброю з мотивів релігійних переконань, на посаді, яка не передбачатиме використання зброї. І свідки однозначно сказали, що територіальний центр комплектування ніяким чином не може сприяти, забезпечити або організувати проходження військової служби на, умовно кажучи, небойовій посаді. Вони обоє сказали, що це пряма прерогатива командира військової частини, де буде проходити військову службу призваний військовослужбовець, щодо того, на якій військово-обліковій посаді він буде служити. І територіальний центр комплектування ніяким чином не може ні гарантувати, ні сприяти, ні забезпечити проходження військової служби на посаді, яка не може використовувати зброю. Це дуже важливі показання, вони будуть мати важливе значення в ході судового розгляду, адже такі показання прямо говорять про те, що позиція Верховного суду, яка говорить про те, що якщо людина не може використовувати зброю з мотивів релігійних переконань, може проходити військову службу на небойовій посаді, то така позиція Верховного суду абсолютно нічим не підкріплена. Немає ніяких нормативних актів, які би це питання регулювали, а працівники Т Ц К прямо на суді дають показання, що Т Ц К в цьому випадку ніяким чином не може забезпечити проходження військової служби на небойовій посаді. Підписуйтеся на телеграм-канал, я там даю більш детальну інформацію. Адвокат Дмитро Фіцик.